І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку. Е, ой, в Хойку, в Age of History три. Зараз, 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 зараз. Я збираю людські ресурси, бо мені треба буде довикликати армію і дуже багато довикликати. Я... <laughs> Можна було б, насправді кажучи, і мануфактуру побудувати. Так, ось двадцять сім тисяч прям назбирати людських ресурсів. Знову ж, в мене максимальні витрати на армію. Ну окей, давайте трохи відбудую ще мануфактуру, можу собі дозволити, чесно кажучи. Ось зараз вже потроху починати довикликати. Ось сюди вісім, вісім. Давайте мінімальні витрати на армію, <laughs> більше грошей буде. Ось сам мануфактуру я зараз максимально швидко забудуюсь. До речі, я давно не дивився, уху, у нас плюс дві переваги. Дохід від виробництва, ефективність виробництва. У нас, а, витрати на дослідження вже повернув на нормальний рівень. Далі. Немає жодного радника. Ефективність виробництва. Та нехай час будівництва зменшу. Щомісячна спадщина. І військовий радник технічного обслуговування поки що. Погнали. І тут ще за місії мені дають бонуси. Дякую. Дякую. Ой, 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 ой. Так, на, тримай. Ще ефективність економіки. Хі-хі. Ну, я сильний. Я просто хочу мати економіку в Греції. Так, в нас вона загалом я більше заробляю з умовної однієї одиниці економіки, але загальна кількість економіки в них більша. І мене це не влаштовує. О, мене Китай з Індії назвали ворогом. І Греція. Ось це вже трохи небезпечно. О, Україна непогано тут розширилась. Вона щоб Україна на Хорватію не пішла. Це буде неприємно. Так, в мене економіка один тисяч. У Греції дев'ятсот дев'яносто один. Все. Тепер ми точно концентруємось на армії. Блін, у них ліміт армії навіть більше. Ну, погнали зараз. Ще вісім військ. Ще раз. Ще раз. І мені здається, тепер я вже на ліміті. вісімдесят. Ой, ідеально. Тепер погнали в покращення всього. І столиці, і військової академії, військової академії для генералів, і в тому ж рахунку суду. Ось цивілізація. О, скоро візьму ще одне покращення. Все, останнє покращення Купецької ради. Прибуток ще більше. Так, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. сто дванадцять ліміт, у мене вісімдесят вісім. Блін, в мене не такий хороший прибуток, щоб довго вкачувати. Ну, я все ж таки чисто на військовій академії сконцентруюсь. Так, на, ще ефективність виробництва. Ти з кимось воюєш? З ким? З Болгарією, з Придністров'ям, з Румунією. Е, окей. Максимальні витрати на армію. Так, раз, два, і третій раз. Ой, третій раз був зайвий. Давай вас трьох. Вибачаюсь розформувати. дев'яносто шість, погнали. Блін, людських ресурсів нема. Але і вони щойно після війни. Так, давайте я збережусь на всяк випадок. Вони також мають бути трохи виснажені. Змусимо їх піти на мене десь в пагорбах. Ой. Ось сюди в гори їх заманіть. Є, я заманив їх в гори. Нападуть на мене. Уху.
Так, ви тут виснажені? Ви тут виснажені? Ой, не такі виснажені були. Але вперед добивати, я розбив їх. І дуже сильно. Ну, в два рази різниці витрат. І в мене досить великі витрати, але я переміг. Погнали, затвердити. Виносимо їх. Да-да-да, вісімдесят вісім, дев'яносто один, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, сто. Так. Чи? Блін, я просто... М- Чи ми забираємо зараз чисто те, що Югославії потрібно? Чи захоплюємо, чи не обмежуємо себе? Просто так я всього одинадцять провінцій захоплю. одинадцять. Так, там військові репарації можна взяти і так далі. Ну, гаразд, давайте робити красиво і чисто те, що треба Югославії забирати. Так, так, нічого не опустив. Що ж, трохи місії позабираю. Армія нехай на максимальних витратах поки що відновлюється, бо небезпечно без достатньої кількості військ сидіти. Що там? Тримайте. Зрозуміло, що всім вам унікальну будівлю. Я бачу, <laughs> у Македонії все жахливо по будівлям. Так, економіка. Також тримайте собі максимально. Так, все. Це є. Так само майстерні докинути. І мануфактури. Ну, раз, одинадцять провінцій, це все ж таки одинадцять провінцій. Це відчутно. одинадцять прекрасно забудованих провінцій. Да, армія в мене все ще не відновилась. Так, окей, ти. один і чотири тисячі економіка, в мене один і три. Але ти все ще в альянсі з Італією. Італію я не потягну дві тисячі економіки. Ну куди? Ну я, ну, ні, я не потягну. Як би я того не хотів. Так, я, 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 тут багато чого цікавого. Давайте максимальний рівень військової академії. Може, качну. І як? <clears throat> Є, ми тільки зараз відновили армію. До дев'яноста шести. Так, окей. Теоретично можна ще вкачатись в економіку, побудувавши всім своїм провінціям заводи. Це прям... Я, я відчую цей приріст. Греція не хоче зі мною покращувати відносини, але всі інші покращують відносини. Так, також я можу збільшити свою армію на вісім одиниць. Погнали. Далі нехай все ж таки тимчасово зменшу витрати на армію, а сам сконцентруюсь на заводах. Це справді дасть там величезний буст економіки. Ну, не прям величезний, але відчутний. Ми відчуємо. О, цікаво, на мене Греція напала сама з кимось? Греція з Сан-Маріно. Е, окей, не більше витрати на армію. Вони там навіть без генерала. Погнали кудись сюди. Ой, зустрівся з ним в бою. Виніс їх. Погнали добивати, не знаю. Ой, вони ще раз пішли на мене, окей. Зафарбувати, затвердити, погнали. Що ви там від мене хочете? Сан-Маріно там щось хоче. Все дев'яносто один, але в <laughs> мене... Да, людські ресурси, бачите, в мене вісімнадцять, коротше.
Ой, я маріонетки не зможу їх зробити. Давайте просто військові репарації. Чого забирати в них прям не буду, але, блін. Ого. Да, в мене величезна проблема саме з людськими ресурсами. У мене є десь дешеві, так. Так, там, де дешеві людські ресурси, качну їх. Там, де дев'ять, дев'ять разів качнути менше двохсот коштує, я там качаю. Ммм, дуже неприємно, насправді так кажучи. На, сюди, сюди трохи армію ще качнув. Так, якщо в них... Ага, в мене один і п'ять і в Хорватії один і п'ять. Якщо б... О, вони не союзник. Угу. Вони не союзник е, Італії, але це мені нічим не допоможе. Не зараз. У мене проблеми з людськими ресурсами. О, ні, насправді дуже непогано було б сюди забудувати пам'ятники. Це, ось це також дасть мені величезний буст. Якщо я все пам'ятниками забудую. Бо я зможу нормально спад, спадок брати. А один зі спадків — це ось тут швидкість відновлення людського ресурсу. Тепер шістсот вісімдесят шість відновлюється нормально. Хоча б, хоча б щось. Так, дохід від виробництва качає, але бачите, типу, ми... М-м, ну, нам боляче. В цьому плані нам дуже боляче. Так, стоп, я перевищую ліміт військ. Ну окей. У мене сто два ліміт. А коли я встиг сто два... У мене сто чотири армія. Коли я встиг зібрати? Так, спадок цивілізації ще раз беру відновлення. Тепер у мене не шістсот, а вісімсот відновлюється. Що вже хоча б щось. Далі форма правління. Ліміт юнітів. І ще раз ліміт юнітів. Давайте все до чотирьох качну. На шістсот столиця. Верховний суд корупцію зменшу ще. Так. Давайте трохи, зараз трохи менше на армію. Хорватія, ти ж, напевно, вже знову, знову в альянсі. Я пропустив ось це вікно можливостей. Так, все. Суд в мене на максимум, корупції нема. шістсот сюди і давайте... Що у вас тут по ліміту? сто двадцять. Ліміт армії. Давайте собі також хоча б сто двадцять візьму. Все, сто двадцять шість, прекрасно. Трохи більше на армію. Я зараз просто хотів зробити виклик, на який в мене людей не вистачає. Сюди. Створити. Так, сюди максимально. <laughs> Все, вкинув максимум в відновлення людського ресурсу. Тепер у нас... А, це максимально. Ось так, мінімальні витрати. І насправді так кажучи, хотілося б... Так, покращити полки нехай. Давайте інфраструктуру ще. Ну, хотілося б, просто хотілося б інфраструктуру ще мати. Тут не так багато інфраструктури я можу побудувати, але вона дасть свої плюси. О, отак, не знаю, дали всякі плюси. Ну, типу так, тут, тут справді мало інфраструктури можна побудувати, але сама наявність інфраструктури — це вже прекрасно. І дешевше розбудовуватись буде. Ось. Дві провінції лишилось, все. Інфраструктура забудована. Що ж, якщо порівнювати мене з Хорватією, я по економіці на двісті менше, населення також менше, але в них інфраструктури п'ятдесят п'ять, коли в мене інфраструктури сто шістнадцять, але при цьому в них сто чотири провінції, а в мене п'ятдесят три. У мене в чотири рази більш щільна інфраструктура. Так, тут. Давайте ефективність оподаткування, не знаю, дасть вона відчутні плюси чи ні.
Я не відчув. І економіка в мене є ще якісь прям, прям круті будівлі. Є електростанція, теоретично. Але вона не крута. Але її можна побудувати. Ну, погнали потрохи. Вона все ж таки якийсь ще там плюс ефективність, плюс прибуток і ще саму економіку дає. Просто знову ж Хорва... з Хорватії і Італії одночасно воювати, це цікаво. Хоча ні, слухайте, а ну я відчуваю зараз, як зростає прибуток. Так що Хорватія один і сім тисяч економіка, у мене один і сім тисяч, але про ефективність економіки тут навіть, навіть це можна не обсуждати. Так, справді кажучи, що тут є вартість будівництва, час будівництва. Чому я це не зробив до того, як будувати електростанції, які б можна було б ще дешевше побудувати, я не знаю, чому я це до цього не зробив. Так, і є ще залізниця, яка трохи економіки і трохи ефективність виробництва дає. Ой, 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 ой. На мене напали максимальні витрати, я щось взагалі цього не очікував. На війська, війська. Але я не витягну. Я не витягну цю війну. А ну-ка, дайте подивитись. Так, я програв бій. Якого біса? Що зараз станеться? Ем, а ви не офігели? Не забаг... Так. Я трохи перезавантажу. Вибачте, вибачте мене, але я маю право зараз перезавантажитись. Італія, чи не офігела ти? Окей, і я, ну, я занадто сів качатися. Де воно збереглось? Там, де я заводи будував. Окей, на заводах. Ось, заводи розбудував і на цьому поки що закінчуємо. Беру всякі бонуси. Радника на майбутнє будівництво. Так, тепер. Хм. Якщо така справа. По-перше, я ще вісім, ще вісім військ точно можу мати. Створити армію. Стоп, щось воно дороговато обійшлось. Далі рівень військової академії і ще вісім військ. А я випадково не можу ще? Ні, ще вісім не можу. Тоді ще рівень військової академії і ще вісім військ. Ще рівень військової академії. вісім військ, нормально. Подивимося, що ви там зробите на цей раз мені. Якщо наважитесь. Так, ще один рівень військової академії. І ще вісім військ. Ще раз рівень військової академії. Давайте, ризикніть. Ризикніть на мене піти. Коли у мене тепер сто шістдесят вісім військ. Так, давай. Оподаткування, максимальний рівень військової академії. Та давайте вже все. Ще сильніше збільшив максимальний рівень військової академії. Ще. Ще вісім військ. Ну все. Військова академія зараз прям дорого. Ну, коротше, стоп, поки що стоп. Я думаю, цього сто сімдесят шість військ може вистачити з настільки покращеною військовою академією. Далі можна... Знаєте, я збережусь зараз. І знову забудуюсь електростанціями, які на цей раз в мене дешевше коштують завдяки, завдяки всьому. Інфраструктура, інфраструктура ще не побудована. Чи ні? А, чи це покра... Давайте покращимо інфраструктуру, бо інфраструктура здешевшує будівництво електростанцій. Ой, там Україна з Болгарією воює. Насправді не так цікаво. Давайте, сусіди. А, з Хорватії не покращу, з Італією покращу, з Україною покращу, з Грецією, не знаю. І з Туреччиною. Все, не, не заважайте мені. Я просто собі живу, нікого не чіпаю. Так, ще в спадку давайте генерал. Ось тут генералів підкачаю.
Та й, блін, Хорватія. Оголосити війну. Вона припинила бути союзником Італії. Окей, байдуже просто в якихось пагорбах. Спровокуємо їх. Ой, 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 хтось самовбився. Ой. Так, добиваємо тут, добиваємо тут. І вони ще десь тут ліворуч були. О, знайшов. Добиваємо ось тут. Не добили? Йдемо добивати. Сюди. О, ще. Ще, друзяка. Все, а тепер зафарбовується все. Ой, а знаєте що? Я не поставив максимальні витрати на армію. Давай максимальні. Що тут? І, і та, навіть без максимальних витрат на армію вони в два рази більше за мене втратили. Ой, ой. Ой, когось ми тут виносимо. дев'яносто два, ні, хочу сто. Все, сто є. Зробити вимоги. Блін, все захопити не можу, а прикро. Цікаво, якщо я повністю захоплю, чи буде в мене більше очків? Давайте. У мене зараз сто дев'яносто п'ять і чотири, якщо прям повністю захоплю. Ну це впливає якось? сто дев'яносто п'ять і вісім. Ну, трохи збільшилась кількість очків, не знаю. Давайте все ж таки почекаю. Все? сто дев'яносто сім і один. Блін, на все не вистачить зробити вимоги. Але, блін, я зараз прям неймовірно сильний буду. Так, погнали. Сюди. Тисячу на осередні землі, на зміну релігій. Місію беру. Що тут? Армія відновилась? Армія відновилась. Мінімум на витрати армії. І погнали. Ну, мені просто все одно мирну угоду чекати. Тому зараз швидко забудую унікальними будівлями. Є. А, все. Інфраструктура вся забудована, так само з економікою до максимуму. Майстерня. Ой, прибуток більше двохсот. М, Далі мануфактура буде. І заводи. Що там Хорватія? А, вже можу оголосити війну. Типу союзник Греція. Що ви там? сто тридцять п'ять ліміт армії. Байдуже так підвищити полки. Я можу? Ой. Давайте збільшу армію. Просто поможу собі дозволити. Ой, у мене армія двісті. М. Хорватія. Оголосити, оголосити. Що таке? А чого Італія тепер не з тобою союзники Хорватії? Так, погнали, зараз винесемо їх швидко. Ой, греки одразу при... <laughs> прибіжали сюди, посамовбивались. Яке співвідношення втрат? дев'яносто, сто сімдесят. Я б поставив? Поставив максимальні витрати. Вони просто відносно непогано повоювали. Я тут ще без бонусів. Не все закинув бонуси. Так, переваги. Давайте агресивну експансію зменшимо. А ще заводи. Розкидаю. Ось так. Просто витратив гроші, щоб витратити. Ой, там мене греки захоплюють. Якось трохи навіть байдуже, напевно. Так, погнали. Ось так. Ой, зараз буде бій, я їх виніс. Давайте одразу довиносимо. Сюди. Ой, та не дратуйте мене. Чого такі сміливі? Все. Звільняємо все. Зробити вимоги. Зрозуміло, що я можу прям все захопити, але я захоплю по, по Словакію. Сподіваюсь, ось так. Сподіваюсь, я не пропустив жодної провінції зараз. Ну так. Так, все ідеально. Сформувати.
Є. А, я з Югославією нічого не можу сформувати. Я, до речі, це... У, це одне з небагатьох провінцій, на якому я закінчив не на першому місці. Що по економіці. Ой, а я по економіці все ж... Ого, ого. Далеко я по економіці. Восьме місце по економіці. Знову ж, ефект-, ну, треба брати в увагу ефективність економіки, я-, яка в мене неймовірна. І я не сильно відстаю від першого місця. І, в принципі, мені зараз качнутися на перше місце з усіма провінціями взагалі не складно. Взагалі. А по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде тільки через півроку, але якщо ви додасте її до бажаного, це вже мене дуже сильно підтримує, неймовірно підтримує. Так само, як і з іншими іграми. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!